Перевіримо, як мене підписують люди в GetContact. Єгор блогер, ну нормально. Єгорка візажист, ну непогано. Єгор коробка, Єгор розетка, Єгор рубашка, Єгор платье. Що це за рандом? Єгор фліртик. Ммм, це вже цікаво. Едуард. Що це таке? Є типографічний кретинізм, а це іменно якийсь кретинізм. Подозрительный. Це чого це? Принцеса Єгор. <laughs> Єгор красивая. М, приємно то як. Єгор неизбежный. Єгор левобережная. Чого левобережная? Мене там ніколи не було і сподіваюсь, що не буде. Єгор три чоловіка. Це намек на те, що в мене розстроєння личности чи що? Ну буває, з ким не буває. Любимый котенок, мур, як приємно. Андрієнко Єгор. Боже, да навчіться вже писати правильно мою фамілію. Єгор Андрюши. Не хватає одної букви в кінці. Н. Зефірка, котенок, удалить. Фегор. Ні, ну так мене ще ніхто не записував. А які у вас самі дивні теги? Пиши в коментарях.